Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону нашим друзям, полякам е, з міста Бельсько-Бяла, які надали нам ось цю допомогу, турнікети п'ятдесят штук, двадцять чотири штуки, е, літні спальні мішки, ліхтарики і шкарпетки, гриль переносний. Велика подяка Ксенії Ядак, волонтеру з Бучі, яка е, зв'язалася з ними, з нашими друзями-поляками. І в свою чергу вони передали е, цю всю допомогу на благодійний фонд «Я Бучанець». Е, в свою чергу благодійний фонд «Я Бучанець» передав цю допомогу нам. Ще також подяка Наталії Єфімович і Ольгі Продан, які займалися організацією доставки з організації «Я Бучанець». Дякуємо вам за підтримку. Слава Україні!